Це кінець світу.
Фіні, наближається всесвітній потоп. Ми загинемо, якщо залишимось.
Але всі тварини мають бути врятовані.
Ласкаво просимо до ковчегу.
Так.
Звісно, якщо ви є у списку.
Ну, або майже всі.
Пробач, Фіні. Нам не пощастило.
Що? Так і знав, що нас не візьмуть.
Ноїв ковчег – їхня єдина надія.
Ти справді гадаєш, що це спрацює?
Ми проберемося туди. От побачиш.
Це не мій чоловік.
Не лише вам кортить на борт.
Проходьте сюди, будь ласка, містере та місіс Грімп.
Бачив, я ж казав, пройдемо.
Це не ковчег.
Що?
Це не ковчег!
Тримайся, Фіні! Фіні?
Гей! Зачекайте!
Діти? Які діти?
Де моя дочка?
Фіні?
Лія.
Фіні? Де ти?
Історія про тварин,
Але мій син, він все, що я маю.
що не потрапили на ковчег.
Не думаю, що комусь бракуватиме крихітки. Нестріана! Гей, так не можна!
Анімаційна комедія біблійного масштабу.
Ви невчасно. Обід на підході.
Упс, Ной відплив. Скоро у кіно.